Я йому кажу, там війна почалась, кажу, по Франківську потрапили. А він каже, ти що, жартуєш? Кажу, я тобі серйозно говорю, війна почалась. Він каже, я зрозумів, я йду в воєнкомат. Тобто в нього не було ні секунду якоїсь на інше рішення. З Майдану, з війни деякі фотографії, можливо, є.
Так брат Володимира Кушлика Богдан пригадує ранок 24 лютого.
Ну, є вони точно.
Він каже, те, що брат вирішив іти воювати, його не здивувало, адже Володимир ще 17-річним брав участь у Революції Гідності, а пізніше в антитерористичній операції.
З комп'ютера, в мене такі є фотографії, що... Це людина, яка у 18 років пішов і ні на що не зважав. Він хотів захищати державу. Є десь таке коротке інтерв'ю в інтернеті, коли його запитали, чому він пішов, він сказав, я люблю цю землю, люблю кожну людину, яка тут знаходиться.
Просто хочу для цієї держави якнайкраще.
Дівчина Володимира Ольга розповідає, що просила його зважити рішення знову йти на війну.
Але його не було на зв'язку. Я до останнього, я
Однак хлопець не звертав увагу на умовляння. За 20 хвилин склав рюкзак із речами та вирушив у військкомат.
Я пам'ятаю, я сиділа в його ногах і гірко-гірко плакала і старалась придумати якусь відговорку, напевно. І я його весь час питала: ти впевнений, що ти хочеш йти? Може, не зараз, може, не вже, може, не сьогодні. А може, можна буде щось придумати. Тобто такі, напевно, дитячі відмазки, що би зробити, щоб ти не пішов. А він мене навіть не слухав. Він не хотів навіть, напевно, слухати.
Він подзвонив мені, тату, я йду. Я просто знову запитав, те саме запитання задав, чи він подумав, бо на той час, кажу, в тебе там дівчини не було, в цей час вже ти маєш дівчину, хочеш ти будувати майбутнє. Він пішов у військкомат і спитали його, ну куди ти хочеш ти воювати? А він сказав, а хто, яка бригада перша їде, ви мені скажіть. Йому сказали, що 10-та бригада їде першою. І він сказав, я туди хочу йти.
Він завжди мило називав мене Бусінка. Він казав, що я така маленька, як бусінка. І він пише: Бусінка, я спадки завтра постараюсь набрати. Я тебе дуже сильно кохаю.
Ольга читає текст останнього листування з Володимиром, яке було 5 березня. Вона розповідає, спілкувалася з хлопцем щодня. Аби дівчина не переймалася, Володимир говорив, що ще не воює, а проходить підготовку в одному із міст на заході України. Однак 6 березня зателефонував і сказав, що змінив місце перебування і може певний час не виходити на зв'язок. Тоді ж говорив із братом Богданом.
Сказав, я тебе прошу, бережи маму, бо не знаю, чи ми вже будемо говорити, чи ми вже зідзвонимось. Все дуже тяжко.
Після цього рідні не могли зв'язатися з Володимиром, а 14 березня батько хлопця повідомили про смерть сина.
Країну без нагляду. То вони... Я не вірив, що він загинув. Ну, я не хотів навіть допускати. Потім мені з військкомату приїхали і Я спустився з приміщення вниз і бачу хлопців у військовій формі, питають, ви Тарас Кушлик? Я кажу, так. І в мене вже так у грудях трошки серце. Прийміть співчуття, син загинув. Якщо чесно, дотепер я його номер телефону ще не видалив, і мені якось важко навіть номер телефону видалити свого сина. Я знаю, що той телефон ніколи не відповість.
Поховали Володимира Кушлика на Алеї Слави Калуського кладовища. Тоді ж містяни попрощалися із Ігорем Чошком, який пішов воювати та загинув в один день із Володимиром. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Юлія Ткачук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.